Всім доброго дня, підписники та гості каналу. Настав час для обрізки груші. Середньоросла підщепа, айва. П'ятий рік після посадки, п'яте літо. Формується веретеном. Ось такі дала прирости. Проводилися літні операції. Сьогодні будемо обрізати цю грушу, а потім у нас на черзі буде ще грушка на дичці, прищеплена на дичку, сильно росла підщепа. Подивіться, які дала прирости. Будемо обрізати, кому цікаво,